Не можна подавати заяву на отримання відстрочки поштою? Можна подавати, і з цього приводу є безліч рішень судів, які стверджують про те, що подання документів поштою прирівнюється до особистого подання. Там немає представництва, тут виключно спосіб доставки, і він є законним. Інше питання, що ТЦК та СП, більшість з них не розглядають такі пакети документів, і ми зобов'язуємо інколи в судовому порядку розглянути ці пакети документів. Тому це не зовсім зручно. Якщо ви маєте можливість, швидше і краще, мабуть, все ж таки подати безпосередньо до ТЦК та СП. І на цей коментар прописали, що пропадають документи з пошти, тому і поштою не відправляють. Насправді, якби ви відправляли цінним листом із описом вкладення, нічого б не пропало. А оскільки ви відправляєте поштовою кореспонденцією, відповідно, ви не можете відслідкувати свої документи. Я часто при якомусь звичайному листуванні направляю звичайні листи, і дуже часто, саме коли я користуюся послугами Укрпошти, прості звичайні листи втрачаються, тобто губляться в невідомому напрямку. Але всі листи, які ми направляли цінним листом із описом вкладення, доходять до свого адресата. Інше вже питання, коли, тому що якщо ви порівняєте із послугами інших пошт, Укрпошта значно пізніше доставляє листи, але там є можливість описати вкладення, тобто ви прописуєте повністю документи, які ви вкладаєте до цього конверту, що дуже зручно і що є доказом у суді. Тому користуйтеся.